Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті» і сьогодні моторошна історія з Києва. Знайти квартиру в оренду у Києві ще й в період новорічних свят на кілька діб – задача із зірочкою. Однак Сергію Ксьондзику та його коханій Єлизаветі Бершацькій це вдалося без зайвих зусиль. Вони оселилися на столичному Подолі на вулиці Кирилівській на четвертому поверсі і там мали провести усі новорічні свята. Така була домовленість. Та раптом пара передумала орендувати помешкання. Сергій зателефонував господарці і повідомив, що вони виїжджають. Ключ лишили біля квартири під килимком, а перед цим ретельно прибрали за собою житло. Вже за кілька годин у квартирі було повно поліції. Жінка знайшла страшну знахідку – два трупи. Молоді дівчата. Вони були у шафі на балконі. Це була шістнадцятирічна Єва Лисенко та дев'ятнадцятирічна Марія Каминіна, яких на той момент вважали зниклими безвісти. другого січня дві тисячі двадцятого року близько півночі дівчата перестали виходити на зв'язок. Єва і Марія перебували в розшуку. Жодного галасу, криків чи шуму новорічного застілля сусіди не чули.
Нашу єдину доньку, одну єдину, убили, вбили по-звірячому. І перед цим її ще катували.
Замордовані тіла дівчат лежали один на одному. Крім того, Єва та Марія були напівроздягненими та зі зв'язаними ногами. Обох жорстоко пошматували ножем.
За людей страшно.
На одній з дівчат експерти нарахували щонайменше десять ножових поранень, на іншій – понад двадцять п'ять.
При тому катували з особливою такою цинічною, я б сказала, жорстокістю. Я не знаю, хто так міг зробити.
Журналісти тоді писали, що подруги із Києва, шістнадцятирічна Марія Каминіна і дев'ятнадцятирічна Єва Лисенко, познайомилися зі своїми вбивцями, коли вийшли до магазину неподалік Дорогожичів, це станція метро у Києві. тридцятичотирьохрічний Сергій Ксьондзик та дев'ятнадцятирічна Єлизавета Бершацька запросили дівчат на орендовану квартиру. Через брак життєвого досвіду ті погодилися. Зі слів мами однієї з дівчат, подруги збиралися на прогулянку лише на декілька годин. Їх вбивали по черзі, змушуючи одну дивитися на смерть іншої. Мотив цього звірячого вбивства приголомшує. Довірливі дівчата поплатилися життям через свої речі – мобільні телефони, коштовності та біжутерію. Це все вбивці здали у ломбард. Заробили тисячу гривень.
Это тихий ужас, я этого просто не понимаю.
Как это могло быть? Как это могло в голову вообще прийти? Зачем? Почему?
Як виявилося, одна з жертв, дев'ятнадцятирічна Марія Каминіна, вела особистий щоденник, в якому задовго до трагедії описала подробиці власного вбивства. Також дівчина захоплювалася переглядом фільмів жахів і любила носити темний одяг.
У той день, коли я вибрала все неправильно, моє життя обірвалося, ніби зависло в часі, я жила кілька років поза нею. Як це сталося? Якщо це когось хвилює, то я перекажу в подробицях моє вбивство. Все сталося швидко, практично за хвилину. Я вже ні на що не реагуючи лежала в міцних обіймах вбивці. Оскільки я не могла зрушити з місця, мені спало на думку дотягнутися до них рукою, хоч доторкнутися в останній раз. Вона мертва. Я почула це з вуст Єви. Вона обурено дивилася на Сергія, заплакала, а потім обняла.
Це писала Марія в своєму щоденнику. Родичі дівчини впевнені, що це була вигадана історія, яка не мала нічого спільного з реальним життям. Водночас, за словами експертів, подібні записи можуть вказувати на те, що дівчина знала своїх вбивць або їхнє оточення, а отже потрапила в квартиру з власної волі. Тож куди поділися підозрювані у вбивстві? Тобто вони ще переночували із тілами загиблих і лише потім поїхали. Вони спакували речі убитих, викликали таксі і попросили, щоб водій відвіз їх на околицю Києва. Там вони жили у лісі, в наметі, але жебрацьке життя набридло, і вони вирішили дістати грошей. Першою їхньою жертвою став чоловік. У нього викрали телефон і здали в ломбард, а за виручені гроші орендували ту саму злощасну квартиру на Подолі. Сергій почав шукати нових жертв на сайтах знайомств серед молодих дівчат, та ніхто на гачок ловеласа не попався. Тоді і вирішили шукати жертв на вулиці. Коли поліція отримала беззаперечні докази вбивства, на ноги поставили всіх співробітників карного розшуку. Фотороботи Сергія та Єлизавети розіслали по всій Україні. Через два дні це спрацювало.
Поліцейські отримали інформацію про те, що у місті Києві скоєно вбивство двох дівчат, а підозрювані у вчиненні цього злочину можуть направлятися у бік Одеси.
В Одесі на залізничному вокзалі за чітким орієнтуванням правоохоронцям вдалося вийти на слід підозрюваних і затримати їх. До речі, після прибуття в Одесу вони радісні фотографувалися поблизу моря, ніби нічого й не сталося. Пара познайомилася влітку, за півроку до кривавої розправи над дівчатами. Вони вдавали із себе сучасних Бонні і Клайда, їздили країною і промишляли, як заманеться, крали, грабували і вбивали. Слідство з'ясувало, що Сергій спершу бив Марію, і Єва кинулася захищати подругу. Тоді підключилася і коханка Сергія, стала йому допомагати вбивати. Судовий процес проходив у закритому режимі. Таке рішення суддя ухвалив з огляду на те, що одна з убитих дівчат неповнолітня і що матеріали справи можуть описувати дії сексуального характеру. Під час суду затриманий утримався від коментарів і сказав лише кілька фраз.
Я визнаю себе винним в тому, що я захищав себе і ту людину, яка зі мною була поряд, і це був самозахист.
Захищали від кого?
Він запевняв, що жертва – вони з Єлизаветою. Мовляв, кинулися дівчата самі на нього, а він боронився.
Звичайно, не погоджую. На суді робився безпреділ. В мене судмедекспертиза є, де поламані ребра і вибиті покази.
Але переконати суд не вдалося. За ним тягнеться чималий кримінальний шлейф. Сергій Ксьондзик з Волині. Він вже давно став на слизьку стежку насильства і жорстокості. І хоча в шлюбі, котрий давно розпався, в нього є маленька донечка, до дівчат та жінок він ставився жорстоко і немилосердно. У дві тисячі вісімнадцятому році у Львові, теж, до речі, на Новий рік, рецидивіст намагався скоїти такий самий злочин, але тоді дві потерпілі вижили. Одну з дівчат на новорічні свята він бив по голові, обличчю, а потім забрав у неї мобільний телефон вартістю у п'ять тисяч гривень. Другу жертву пограбував через два тижні, перед цим теж жорстоко побив. Синцями були вкриті спина, руки й ноги. Він відібрав у дівчини триста доларів, фотоапарат вартістю шість тисяч гривень і планшет. Сергія Ксьондзика поліція затримала, судді постановили взяти його під варту. Але на судах одна з потерпілих неодноразово скаржилася, що отримує від грабіжника погрози навіть із в'язниці. Прокуратура Львова наполягала на тому, щоб не випускати до суду рецидивіста, у якого було кілька судимостей, а один із останніх термінів – одинадцять років за зґвалтування неповнолітньої. Але суд чомусь вирішив, що чоловік не є небезпечним, і в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року його випустили під заставу в тридцять чотири тисячі гривень. До речі, найближче судове засідання у цій справі мало відбутися двадцятого січня дві тисячі двадцятого року, а нові вбивства, нагадаю, сталися на початку січня дві тисячі двадцятого, тобто через двадцять днів він мав постати ч-, перед судом. Але і це далеко не перший гріх душогуба. У дві тисячі другому році за розкрадення металу він був засуджений до ста годин громадських робіт. В дві тисячі шостому році за крадіжку з проникненням в житло до трьох з половиною років позбавлення волі з випробувальним терміном. Також відомо, що у травні дві тисячі вісімнадцятого року Сергій Ксьондзик судився зі своєю дружиною з приводу розлучення, бо не бажав скасовувати шлюб. Його колишній дружині, котра з донькою мешкає у Львові, довелося розірвати цей шлюб лише в суді. І він мав з'явитися у Львівський суд щодо позбавлення його батьківських прав, однак не з'явився. За словами тих, хто знав Сергія, чоловік ніде не працював, після школи почав красти на ринку, а далі вже було зґвалтування і з чуток групове. Відомо, що батьки Ксьондзика померли, Перед смертю батько продав хату у селі, і син почав судитися з новими власниками. У сільраді кажуть, що після виходу з в'язниці, ось тоді, коли він відсидів одинадцять років за зґвалтування, чоловік став юридично підкутим, найняв адвоката і за допомогою якого домігся оформлення на себе земельного паю. У підозрюваного були борги на кредитній картці понад шістдесят тисяч гривень. Ще цікавий факт, після однієї з відсидок Сергій одружився на доньці начальника в'язниці. Щодо його напарниці Єлизавети Бершацької, то у неї є двоє маленьких дітей. Щоправда, односельці розповіли, вона сама із Кіровоградської області, Єлизавета не приділяла дітям належної уваги, вона хотіла гуляти, тож покинула чоловіка, двох дітей і втекла. В одному із інтерв'ю чоловік Єлизавети говорив, що Сергій змушував її торгувати тілом. І, до речі, Сергій неодноразово навідувався до Єлизавети додому, і одного разу його навіть вдарив чоловік Єлизавети, хотів його вигнати. Коли розглядали цю справу, то і у ЗМІ, і люди в соцмережах говорили, що м'ясники можуть залишитися за ґратами до кінця свого життя. Однак лише чоловік отримав довічне ув'язнення. Його спільницю засудили до тринадцяти років позбавлення волі. Батьківських прав її позбавили. Також суд задовольнив цивільний позов потерпілих родичів щодо відшкодування моральної шкоди у розмірі один мільйон гривень, які мали бути стягнені з Сергія та Єлизавети порівну. Пишіть у коментарях, як вам ця історія, чи чули про неї, як думаєте, чи справжніх винуватців засудили, чи справедливий вирок, можливо, справжнім вбивцям, на вашу думку, вдалося втекти. Друзі, нагадую про свій телеграм-канал «Дівчина у подкасті». Також у мене є Патреон, там випуски виходять щотижня і більше ніде не публікуються, тож підписуйтеся, будь ласка. Дякую, що ви послухали цей випуск. Бережіть себе. Почуємося.